Всім привіт! Майже перед самим Новим роком попалася мені нарешті ось така монетка. Це у нас десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Монета, як то кажуть, на перший погляд рядова, бо це в нас штамп іде два один В А М. дев'яносто другий рік, хоч і не часто зустрічається, але ж все-таки монета відносно таки рідка в обігу. А тут у нас ось така монетка попалася. І якщо придивитися уважно на аверс, то можна побачити ось таке цікаве коло зверху і знизу збоку. Я думаю, хто читав старі каталоги, може побачити, що у нас є брак два один у новому каталозі, каталогах обігових монет. Вся нумерація починається з два один два, два один один відсутня, на жаль. Хоча раніше вона, як то кажуть, була неформальна, як так, такий собі брак. Потім його перенесли, що це все-таки звичайне зминання, і нічого тут такого супер крутого нема. Але ж зустрічається таке щастя дуже і дуже рідко. У мене, звісно, є підбірка таких монет, треба буде якось знайти всі їх і показати одним роликом. Що є ось такі і трішки інші красиві, ну, як то кажуть, були здвоєння, стали зминанням, але ж зустрічаємось їх дуже і дуже рідко. Я, звісно, радий цій монеті, бо таке знайти дуже і дуже важко в переборі. А тут одну монету отримати нарешту і отримати ось такий ось скарб маленький. Це, звісно, і дуже і дуже круто. Так що ось така монетка. Як вам часто зустрічається два один один, відпишіться в коментарях, кому зустрічалося, але у мене їх за весь час прийшло близько шести штук. Ну, за всі три роки з, з мілочю переборів. Так що ось така ось краса. Решта, одна монета і ось такий міні-джекпотик. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, мирного неба над головою. До скорої зустрічі!